265 є!
Так, 265. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
265 за, 29 проти. І з таким приголомшливим результатом завершилося голосування за закон про заборону в Україні російської церкви. Нардепи ухвалили його одним із перших, як тільки вийшли з так званих канікул. Подейкують, саме на них депутатів й вмовляли підтримати закон. Президент Володимир Зеленський подякував всім причетним за підтримку законодавчої ініціативи, в тому числі і представникам Всеукраїнської ради церков та релігійних організацій за зміцнення духовної незалежності.
Я вдячний вам за допомогу у поширенні правди про цю війну, війну Росії проти України. Світ має чути правдивий голос релігійних лідерів. Важливо чути релігійні спільноти, чути правду, яку ви можете засвідчити. Світ має бачити, скільки церков, скільки молитовних будинків були розбиті обстрілами агресора, обстрілами цієї війни.
За закон, який по суті заборонив православну філію ФСБ, одні фракції проголосували одностайно за, інші – частково. Не підтримали заборону Української церкви Московського патріархату 29 нардепів, четверо взагалі утрималися. Нагадаю, закон набере чинності через 30 днів після публікації, окрім одного пункту. Вже від учора громади Української церкви Московського патріархату мають 9 місяців на те, щоб розірвати зв'язки із Російською православною церквою. Ось як це пояснює Українська православна церква.
Цей закон не про релігію. Ніхто не забороняє здійснювати якісь там релігійні, задовольняти свої релігійні потреби. Тут просто йде мова про те, що організації, релігійні організації в Україні з керуючим центром в Росії, вони мають чи порвати цей зв'язок, чи його не поривати, цей зв'язок. Але тоді вони підпадають під дію цього закону.
Низка релігійних організацій уже скасували свої зв'язки із Росією, у тому числі старообрядницька організація, яка уже здійснює служіння у рамках цього закону. Та головне, цей закон поставить крапку на колабораційній діяльності священників, яку уперше викрили у 2014 році. Тоді на Донбасі та Луганщині попи в рясах були коригувальниками ворожого вогню та здавали РФ позиції українських військових.
Мені здається, там на даний момент більше 100 кримінальних проваджень, 50 клірикам було доведена їхня провина, да? Там до 30 вироків вже винесли. Да? Одного із священників, наприклад, в лапках священників на Луганщині, який належав до Української православної церкви Московського патріархату і був затриманий за свою діяльність як диверсант, при обміні зустрічав сам Пригожин, коли його обмінювали на наших військових. Да. Одного із єпископів Української православної церкви Московського патріархату так само поміняли на наших Захисників, і він буквально через декілька днів зустрічався з патріархом Кирилом.
Законотворці певні, проблем зі світовою підтримкою цього закону не буде. Головний аргумент України – йдеться про нацбезпеку, а не утиск церкви. Тим часом політичний експерт Андрій Золотарьов називає цей закон лише тактичною перемогою.
Казати про те, що з прийняттям цього закону ми там отримуємо духовну незалежність, ну це видавати бажане за дійсне, як я гадаю. Можна забороняти, можна йти по репресивному шляху, але ну, ми ж пам'ятаємо уроки історії. Всі ці шляхи, ну, ведуть, ну, в глухий кут. А, на жаль, це глухий кут для держави.
Шкода цей закон чи користь, думки звичайних містян також розділилися.
Моє відношення, ставлення, воно взагалі нейтральне, тому що, ну, я не віруюча людина, я атеїст.
Та підтримую, тому що я вважаю, давно вже треба було прикрити цю лавочку. І все, що пов'язано з Росією, тим паче, ну.
Я взагалі вважаю, що не треба мішати політику і церкву. Я проти. Я вважаю, що це дві окремі речі і не підтримую цю ідею.
Отже, що буде далі? Експерти пояснюють, незабаром Держслужба із питань етнополітики та свободи совісті сформує комісії, які досліджуватимуть зв'язок релігійних організацій України із країною-агресоркою. Коли його встановлять, почнеться процес ліквідації. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.